6 із 10. Висотка на 600-річчя, яку зводять за програмою «Муніципальне житло», вже набула масштабних обрисів. Поверхи виростають один за одним. Будівельники дійшли до того етапу, коли починає відкриватись панорама на місто.
Зараз бригада армує плиту перекриття шостого поверху. Тут використовується, як бачите, арматура 10-го діаметра, використовуються такі гібочні елементи, щоб підв'язати верхню сітку. Потім приймаємо бетон і ростемо далі, в'яжемо колони.
Зводиться висотка за каркасно-монолітною технологією, а відповідно матиме високу міцність і тривалий термін експлуатації. Будівля відповідатиме всім вимогам часу, зауважує заступник міського голови Андрій Очеретний.
Ви бачили, що сталося в Дніпрі. Ви бачили, наскільки не є ефективним старе будівництво щодо панельного будівництва. Ви бачили, як склалося. І я думаю, що на майбутнє цей тип будівництва не буде практикуватися масово. Каркасний будинок має стійкість. Каркасний будинок має переваги. Є й недоліки, це вартість будівництва, як правило, вона трішки вища, ніж цегляна. Ну і наголошую на тому, що це у нас вже другий будинок по чисельності. Анатолія Бортняка був перший, в якому започатковано було паркінг для автомобілів. А в цьому вже будинку є паркінг для автомобілів і виділена частина території для того, щоб можна було безпечно перечекати повітряну тривогу і було таке укриття.
Завдяки програмі «Муніципальне житло» у Вінниці будують квартири за оптимальним співвідношенням ціни і якості житла. Не виняток і будинок на 600-річчя. Серед тих, хто мав право участі у програмі, зокрема люди з інвалідністю, багатодітні родини, захисники України.
Сама більша квота у нас для учасників бойових дій, які боронять нашу державу з 2014 року. В даному випадку це 18 квартир, 21% від загальної кількості квартир, які були на жеребкуванні. На другому місці у нас освітяни та медики, які 17 квартир тут отримують, це 20%. І на третьому місці, це якщо говорити про чисельність, це внутрішньо переміщені особи, які 14 квартир тут отримують після закінчення будівництва.
Якщо говорити про енергоефективність майбутньої будівлі, то тут враховано все до дрібниць. Утеплені стіни, крівля, при проєктуванні зважили навіть на розташування висотки.
Враховували абсолютно всі аспекти, в тому числі і орієнтування на місцевості. Тобто у нас вікна виходять на південь, схід та захід. На північ у нас глуха стіна для того, щоб максимально зберігати тепло будинку.
У монолітній споруді на нижніх поверхах вже вимальовується планування майбутніх квартир. Житлові площі тут передбачені від 36 до 70 квадратів.
Чертеж и все согласно чертежа, до миллиметра, до сантиметра.
По-другому ніяк. Тут самі ми рішення не приймаємо. Тут є бумага і согласно чертежами все працюємо.
Міжквартирні та міжкімнатні перегородки зводять із додаванням мінеральної вати, яка забезпечить як тепло, так і шумоізоляцію.
В квартирах також заливаються стяжки, розводка сантехніки, стояки і води, і також розводка електроенергії, плюс монтаж електрокотла.
Будинок екологічного типу, тому опалення у ньому електричне.
Ми передбачили проектом велику підстанцію для того, щоб забезпечити усіх достатньою кількістю електроенергії. Звичайно, в умовах блекауту це виклик, але ми переконані, що це пройде і воно все налагодиться, тому що виробництво електроенергії у нас є в Україні достатнє, а газу з часом не буде.
Спорудження нового муніципального будинку – це ще й підтримка економіки країни, зауважує заступник міського голови Андрій Очеретний. Зокрема, ринку нерухомості, який за час війни має чи не найбільші втрати.
Ми коли починали в липні місяці цей процес під час жеребкування, переслідували ще одну мету – це спонукати будівельний ринок до роботи. Ми бачили, наскільки просіла, а це галузь, яка найбільше просіла економічно, вона потребує якихось відновлень. І якщо говорити про вкладену одну гривню в будівництво, то навколо суміжних галузей вона зачіпає на 7 гривень. Ми говоримо про багато-багато дотичних, які потім будуть в цьому приймати участь. Це ремонти приміщень, це підлоги, це люстри, це тюлі, штори, посуд, меблі. Це дуже-дуже багато чого, дивани. Це все те, що в Україні виробляється.
Україну чекає велика відбудова, а тому потрібні будуть фахові спеціалісти у цій галузі. Тож міськрада прийняла рішення залучати студентів технічного університету до практичних занять. Молодь на будмайданчику вже знайомили із майбутньою професією.
Для того, щоб вони на практиці бачили, як здійснюється будівництво каркасного типу. Ми плануємо їх пізніше теж вивести, для того, щоб вони бачили етапність, тому що вони були тільки на нульовому етапі. На сьогоднішній день ми вже маємо 6 поверхів плюс.
Ввести в експлуатацію будинок мають у третьому кварталі цього року, а вже в четвертому планують заселення. Звісно, якщо не завадять виклики війни.